У невеликому містечку на заході України, в сірому будинку на околиці Вижниці, жила сім'я Ковальчуків. У центрі цієї історії – 15-річна Марійка, її молодший брат Андрійко і їхні батьки – Світлана та Іван. Здавалось би, звичайна родина, але у їхньому домі панували напруга і таємниці, які тягнуться ще з того часу, як Іван, батько, почав приносити додому пляшки з дивними напоями після роботи. Іван працював слюсарем на місцевому заводі, а після зміни часто заходив у крамницю за пляшкою, що ставала причиною сімейних сварок. Ці напої, як казала мама, не були просто алкоголем, це була її війна з чоловіком, її спроба зберегти родину. Після вечері він сідав у кухні, поглядаючи у стіл, і пив свій настрій. Світлана намагалася говорити з ним, сварилася, молила, але Іван лише мовчки відвертався, ніби у нього зникало розуміння того, що відбувається навколо. Марійка спостерігала це все з дитячою безпорадністю, розуміючи, що батьки її тримають лінію фронту, намагаючись приховати біль від дітей. Вона часто чула, як мама шепотіла братові, що батько не повинен повертатися п'яним, що він не повинен заважати їхньому спокою. Андрійко, хоч і малий, вже знав, що краще не чіпати тату, коли той повертається з роботи, бо тоді починаються крики і сльози. Світлана не раз забирала дітей до своєї матері у сусіднє село, намагаючись втекти від сварок, але Іван завжди повертав її назад словами про те, що без них він не може жити. Рідня, яка знала про проблему, казала: «Та він же вас утримує, що ще треба? Він же не залишає вас на вулиці». Це була їхня сувора реальність, в якій нормально було терпіти. У день, коли Марійка відчула, що все ось-ось зламається, вони зібралися на вечерю всі разом. Світлана пішла у кімнату, щоб підготувати дітей до сну, Андрійко пішов у свою, а Іван, як завжди, сів на кухні з пляшкою. Але цього вечора сталося щось, що змінило все. Іван, не усвідомлюючи своїх дій, за темряви зайшов не у кімнату матері, а у кімнату Марійки. Вона лежала в темноті, на ній була легка сорочка із мереживом, а під нею – тонкі шовкові піжамні штани. Вона не могла повірити своїм очам, коли чула, як він тихо кликав її матір, плутаючись у кімнатах. Він був зовсім не собою, розгублений, розбитий і, водночас, якийсь беззахисний. Марійка не знала, що робити, мовчала, спостерігала, наче це було якесь дивне сновидіння. Це сталося вперше, і ніхто не міг очікувати, що саме ця ніч відкриє двері до нової таємниці. Іван, побачивши дочку, різко встав і втік з кімнати, не знаючи, що сказати.
Він був у шоці від власних дій, а погляди, якими він потім обмінювався з Марійкою, говорили більше, ніж слова. Світлана, дізнавшись про інцидент, була на межі розриву, а Марійка ніби прокинулася від довгого сну, зрозумівши, що ця сімейна драма лише починається. Вона відчула, що їхній дім – це не просто місце, а поле битви з невидимим ворогом, і що попереду ще більше випробувань, та найстрашніше було те, що Іван почав говорити про те, що Марійка повинна швидко вийти заміж, забути про школу, інакше, але чому саме? І чому саме зараз? Відповідь на це питання залишилася загадкою, яку Марійці доведеться розгадати найближчим часом. Вечір у Вижниці опускався на місто, вкриваючи вузькі вулички туманом, ніби приховуючи від світу те, що відбувалося у будинку Ковальчуків. Марійка сиділа на підвіконні своєї кімнати, дивлячись, як мерехтять вогники ліхтарів у далині. Її шовкова сорочка з легким мереживом на рукавах підкреслювала тендітність юної дівчини, а тонкі піжамні штани створювали ефект ніжності, що контрастував із важкою атмосферою дому. На її зап'ясті блищав тонкий браслет із невеликими бірюзовими намистинами, подарунок мами на останній день народження, який тепер здавався їй символом втраченої гармонії. Вона думала про те, що сталося тієї ночі, про те, як тато, розгублений і п'яний, увійшов до її кімнати замість мами. Ця помилка, здавалось би, мала бути випадковістю, але в її серці запалала іскра підозри, чи це дійсно було випадково. Чи Іван, хоч і затьмарений алкоголем, намагався щось сказати, щось показати. У її думках відлунювали слова батька про те, що їй слід швидко вийти заміж і покинути школу. Ці слова звучали як вирок, але чому саме зараз? Тим часом, на кухні Світлана, у своїй старій, але завжди охайній вишиванці, з гіркотою в голосі розмовляла з бабусею Оксаною, яка приїхала на кілька днів, щоб підтримати доньку. Бабуся, жінка із загартованою життям вдачею, з глибокими зморшками біля очей, які говорили про роки боротьби і терпіння, порадила Світлані не звертати уваги на слова чоловіка, бо п'яний кажуть те, що в трезвому вигляді не наважаться. Але в серці Світлани зростав страх, що це не просто слова, а початок чогось набагато гіршого. Андрійко, що спав у своїй кімнаті, не підозрював про бурю, яка точилася в родині. Він був ще дитиною, яка встигла полюбити своїх батьків такими, якими вони є, зі своїми недоліками і слабкостями. Проте навіть він відчував, що щось змінилося.
Вранці він помітив, як батько дивився на Марійку з якоюсь дивною сумішшю жалю і злості, а погляди матері ставали все більш тривожними. Одного ранку, коли Марійка йшла до школи вузькими вуличками Вижниці, на її обличчі можна було помітити легкий макіяж, який підкреслював її великі зелені очі, а довге каштанове волосся ніжно розвіювалося на вітрі. Вона була одягнена у темно-синю спідницю, білу блузку з ніжним мереживним комірцем і чорні туфлі на невисокому каблуці. Це був її спосіб відчути себе дорослішою у цьому світі, де дитинство закінчувалося занадто рано. В школі на неї чекали звичайні уроки, але в повітрі витає напруга, ніби всі, навіть вчителі, відчували, що в її житті починається щось нове і небезпечне. Однокласники помічали, що Марійка стала більш мовчазною, іноді навіть загадковою, а її усмішка стала рідкісним гостем. Вечором того ж дня Іван повернувся з роботи знову на підпитку. Світлана вже звикла до цієї картини, він заходив у дім, кидав сумку в куток і мовчки пив свою пляшку. Але цього разу між ним і Марійкою відбулася розмова, яка змусила всіх замовкнути. Іван, ледь тримаючись на ногах, підняв голос: «Марійко, ти повинна зрозуміти, це не просто слова. Ти маєш вийти заміж, поки не пізно. Школа – це для дітей, а ти вже не дитина. Час брати відповідальність». Марійка відчула, як всередині щось зламалося, але замість сліз її обличчя покрила холодна рішучість. Вона відповіла тихо, але твердо: «Я нікуди не збираюся йти, тату. Я хочу жити своїм життям. І школа – це мій шлях». Ця суперечка була лише початком. Вона відкрила двері в новий світ, де Марійка мусила боротися не тільки з батьком, але і з самим собою, зі своїми почуттями і страхами. Вона почала розуміти, що за всіма цими драмами стоїть щось набагато страшніше, таємниця, яку Іван намагався приховати, і яка могла зруйнувати все, що вони мали. Тим часом. У тіні будинку, де ніхто не бачив, хтось уважно спостерігав за родиною Ковальчуків. Ця постать залишилася невидимою, але її присутність давала зрозуміти, історія тільки починається, і справжнє випробування ще попереду. І наостанок, коли всі, здавалося, вичерпали сили, Марійка отримала таємниче повідомлення на свій телефон: «Правда ближче, ніж ти думаєш. Не довіряй навіть тим, кого любиш». Хто міг це написати? І що ховалося за цими словами? Відповідь чекала попереду, у наступних розділах її життя, де кожен крок міг бути останнім. Туман, що огортав вечірній Вижницю, здавався живим, мов би він намагався приховати всі таємниці, які зберігав дім Ковальчуків. Марійка сиділа на краю свого ліжка, дивлячись на екран телефона. Повідомлення все ще світилися перед очима: «Правда ближче, ніж ти думаєш. Не довіряй навіть тим, кого любиш». Серце билося швидко, а думки плуталися в клубок. Хто написав ці слова?
Чи могла це бути хтось із рідних? А може, хтось із знайомих із міста? У кімнаті панувала напівтемрява, і тільки ніжне світло нічника ледь висвітлювало її обличчя. На ній була тонка блузка з прозорими рукавами, що підкреслювали витончені руки, а на шиї висів кулон з ледь помітним візерунком, спадок від бабусі, який Марійка носила як оберіг. Її довге каштанове волосся було розпущене, а великі зелені очі світилися втомою і тривогою. Наступного ранку, коли вулиці міста наповнилися шелестом шкільних ранців і голосами дітей, Марійка зібралася до школи з відчуттям, що цей день може стати переломним. Вона вдягнула улюблену темно-синю спідницю та білу блузку з мереживним комірцем, а на ногах були чорні туфлі на невисокому каблуці, її маленький бунт проти сірої буденності. У школі атмосфера була напруженою. Однокласники помічали, що Марійка стала більш замкненою, і навіть вчителі дивилися на неї з тривогою. Вона почувала, що кожен погляд ніби проникає в її душу, шукаючи відповіді на питання, які вона сама ще не могла сформулювати. Під час перерви до неї підійшла Оля, її найкраща подруга, з усмішкою, що хотіла розвіяти темряву. «Ти виглядаєш, наче бачила привидів. Все гаразд?» Марійка лише похитала головою, не бажаючи розповідати про нічні страхи та загадкове повідомлення. Повернувшись додому, вона помітила, що атмосфера в будинку ще гірша, ніж зазвичай. Іван повернувся з роботи знову нетверезий, а Світлана, у своїй вишиванці, намагалася зберегти спокій, але її очі видавали тривогу і безсилля. Вони сиділи за столом, де на стіні висіла ікона, що мовчки спостерігала за тим, що відбувається. Раптом Іван, наче під впливом внутрішньої боротьби, зірвався. «Марійко, ти не розумієш. Ти мусиш забути про школу, про свої мрії. Життя – це не казка». Його голос був гучним і розгубленим, руки тремтіли. Марійка відчула, як всередині німіє, але одночасно пробуджується сила. Вона підвелася, поглянула йому в очі і сказала: «Тату, я хочу жити своїм життям. І не дозволю тобі забирати у мене мрії. Якщо ти мене любиш, то поважай мене». У ту мить у кімнату тихо зайшов Андрійко, тримаючи в руках свою улюблену іграшку, маленьку дерев'яну машинку, яку він сам зробив на уроках трудового навчання. Його великі очі були наповнені страхом і надією, мов він розумів, що в їхній родині починається щось нове. Несподівано в двері подзвонили. На порозі стояв чоловік у сірому пальті, з хитрим поглядом і тонкою усмішкою. Він представився як Михайло, новий сусід, який недавно переїхав у будинок навпроти. Його поява була неначе промінь світла в темряві, але водночас приносила нові питання. «Доброго вечора, Ковальчуки. Чув, що у вас тут неспокійно.
Можливо, я можу якось допомогти», — сказав він, злегка нахиливши голову. Світлана, хоч і підозріло дивлячись на незнайомця, запросила його зайти. Марійка відчула, що цей чоловік знає більше, ніж каже, і що його прихід – це не випадковість. Поки Іван сидів на дивані, задумливо дивлячись у порожнечу, Михайло почав розповідати про своє минуле, яке було сповнене загадок та небезпек. Він натякав на темні справи, що відбувалися у місті, і на те, що деякі люди не такі, якими здаються. Марійка слухала кожне слово, відчуваючи, як її світ починає розвалюватися на частини. Вона зрозуміла, щоб врятувати себе і свою родину, доведеться розкрити правду, яка ховається за маскою звичайного життя, і саме в той момент, коли всі думки кружляли у вирі сумнівів, телефон Марійки знову завібрував. Вона прочитала нове повідомлення: вони близько. Тримайся, Марійко. І пам'ятай, найбільша сила у правді. Хто ж ці вони? І що за правда чекає на дівчину? Відповідь криється далі, у темних коридорах Вижниці, де кожен крок може стати вирішальним. Ранок у Вижниці розпочався під холодним, сірим небом, ніби саме воно відчувало напругу, що витала в повітрі навколо будинку Ковальчуків. Марійка прокинулася з відчуттям важкості на грудях. Вона лежала на ліжку, вкритому світло-блакитною ковдрою з квітковим орнаментом, подарунок бабусі, що завжди нагадував їй про тепло і безпеку, яких так не вистачало в останні дні. Її тонкі пальці нервово стискали край ковдри, а очі, великі й зелені, дивилися у стелю, шукаючи відповіді на питання, які не давали їй спокою. В кімнаті панувала тиша, яку раз у раз порушував легкий шелест листя за вікном. На столі лежала її улюблена книга «Кобзар» Тараса Шевченка, сторінки якої вона давно не відкривала, занурившись у вир власних думок. Під час сну вона бачила сни, де батько і мати були не ворогами, а союзниками, де їхній дім був наповнений сміхом і радістю, однак реальність була зовсім іншою. Іван, її батько, знову не прийшов додому вчасно, а Світлана, мати, виглядала виснаженою та похмурою. Марійка знала, що сьогодні їй доведеться знову зіткнутися з тим, що вона так довго намагалася уникати. Під час сніданку атмосфера була напруженою. Світлана мовчки накладала на тарілки вареники, а Іван, з запізненням і злегка похмурий, сидів, не дивлячись на дітей. Андрійко, одягнений у яскраву футболку з малюнком традиційного гуцульського орнаменту, намагався розвеселити сестру, розповідаючи смішні історії зі школи. Але навіть його жарти не могли розігнати темні хмари, що висіли над родиною. Після сніданку Марійка вирішила вийти на вулицю. Їй потрібно було подихати свіжим повітрям і відволіктися. Вона одягнула легку білу блузу з відкритими плечима, що підкреслювала її граціозну шию, і темно-зелену спідницю, що спадала до колін.
На ногах були зручні балетки, які дозволяли легко крокувати брукованими вуличками. Під час прогулянки вона помітила, що Михайло, чоловік, який нещодавно поселився навпроти, стояв біля свого будинку і спостерігав за нею. Він був одягнений у темний плащ, а його вуса і борода надавали йому вигляду загадкового персонажа з детективного роману. Коли їхні погляди зустрілися, він ледве помітно усміхнувся і помахав рукою. «Марійко», – сказав він, наближаючись, – «у тебе є питання, на які я можу допомогти знайти відповіді. Але будьте обережні, правда може бути небезпечною». Вона відчула, як серце б'ється швидше. Чи можна довіряти цьому незнайомцю? Але в його словах була щирість, і це давало надію. Тим часом у будинку Світлана отримала телефонний дзвінок. Голос на іншому кінці лінії був тихим, але наповненим тривогою. Хтось попереджав її про те, що Іван потрапив у неприємності, пов'язані з його минулим. Світлана мовчала, намагаючись приховати від дітей страх, який знову прокинувся в її серці. Вечір знову приніс напругу. Іван повернувся додому пізно, але цього разу без пляшки. Його погляд був сумним, ніби він сам шукав вихід із лабіринту власних проблем. Він сів поруч із Марійкою і тихо прошепотів: «Пробач мене, доню. Я не завжди був тим батьком, якого ти заслуговуєш». Ці слова були, мов ковток свіжого повітря у задушливому домі. Але вони також відкривали нову загадку, що саме змусило Івана змінитися. І чи зможе Марійка пробачити і допомогти йому? Саме тоді, коли здавалося, що між ними починає відновлюватися якийсь зв'язок, знову з'явилася та інкогніта постать у темряві, той, хто спостерігав за сім'єю з тіні. І на телефон Марійки прийшло останнє повідомлення на сьогодні: все тільки починається. Тримайся, Марійко. Твоя боротьба – це наша надія. Хто цей таємничий покровитель? І яку роль він зіграє у складній долі Ковальчуків? Відповідь чекала попереду, у темних закутках Вижниці, де навіть найсильніші можуть зламатися. Вечір опустився на Вижницю, занурюючи місто у м'яке мерехтіння вуличних ліхтарів і шелест листя, що нагадував про наближення осені. У будинку Ковальчуків панувала напружена тиша, яку не порушували навіть звичні звуки, скрип старих дверей чи цвін посуду на кухні. Марійка сиділа на підлозі своєї кімнати, притиснувши коліна до грудей. Її тонка сорочка з легким мереживом на рукавах вигідно підкреслювала витончені плечі, а шовкові піжамні штани додавали образу ніжної, але водночас вразливої дівчини, що тільки-но намагається знайти своє місце в цьому світі. Вона тримала в руках старий фотоальбом, який дістала з шафи. Там були світлини, де вся родина усміхалася, де батько і мати виглядали щасливими, а вона з братом бігали зеленими вулицями міста.
Ці спогади здавалися такими далекими тепер, ніби їхнє життя поділилося навпіл, до і після того, як тато почав приносити додому ті пляшки, раптом у двері постукали. Серце Марійки забилося швидше. Відкривши, вона побачила Михайла, сусіда, що з'явився у їхньому житті, мов тінь із минулого. Його обличчя було серйозним, а очі – глибокими, ніби він знав більше, ніж говорив. «Марійко», – мовив він тихо, – час розставити крапки над «і». Ти маєш знати правду про свого батька і про те, що приховано за цими стінами, вона кивнула, відчуваючи, як холодок пробіг по спині. Їй залишалося лише слухати. Михайло розповів про темні справи, в які колись потрапив Іван, про борги, про людей, що слідкують за ним, і про небезпеку, яка тепер загрожує не тільки йому, а й усій родині. Ці слова відкрили в Марійці новий світ, світ, де боротьба не просто за сімейний спокій, а за виживання. Тим часом у сусідній кімнаті Світлана, надівши свою улюблену вишиванку з червоними квітами, сиділа, стискаючи в руках хрестик із деревини. Її очі були наповнені сльозами, але вона не дозволяла собі плакати, була сильнішою за обставини. Вона знала, зараз її родина потребує не сліз, а дії. В той же час Андрійко, закутавшись у теплий плед із вишитими орнаментами, тихенько спав, не підозрюючи, що завтра їхнє життя зміниться назавжди. Ніч принесла несподіванку. Раптово зникло світло, залишивши будинок у повній темряві. Марійка відчула, як тремтить її рука, і вона схопилася за телефон. Повідомлення знову з'явилося на екрані: не всі вороги зовні. Обережно з тими, хто поруч. В цей момент у двері знову постукали. Світлана відкрила, і перед ними стояв Іван, який, здавалось, став зовсім іншою людиною, без пляшки, без тіні пиянства в очах, але з втомою і розкаянням. «Світлано», – тихо сказав він, – «я зробив багато помилок. Але тепер хочу виправити все. Тільки допоможи мені». Ці слова були як промінь світла у темряві. Марійка дивилася на батька, намагаючись зрозуміти, чи можна знову довіряти, але в глибині душі вона знала, справжня боротьба тільки починається. І щоб вижити, їм усім доведеться об'єднатися проти тих, хто вже давно стоїть у тіні їхнього життя. І коли за вікном почав падати легкий осінній дощ, Марійка отримала останнє повідомлення на сьогодні: «Готуйся, завтра все зміниться. Ти не сама». Хто ж ці таємничі союзники? І що саме чекає на Ковальчуків за межами їхнього будинку? Відповідь у наступних главах їхньої драматичної історії.
Ніч у Вижниці була особливо темною, наче сама природа хотіла приховати те, що відбувалося в хаті Ковальчуків. Марійка лежала на ліжку, її тіло ніжно огортала тонка піжамна сорочка з мереживом, що ледь-ледь виглядала на фоні приглушеного світла нічника. Вона не могла заснути, думки крутилися в голові, мов скажені метелики, а серце билося так, ніби хотіло вирватися з грудей, пам'ять повертала її до недавніх подій, слова батька, які ніби розривали душу: «Ти повинна швидко вийти заміж і забути про школу». Вона згадувала його напівп'яний погляд, який водночас був повен жалю і гніву. І цей холодний страх, що прорізав її серце, залишився з нею навіть тепер. Раптом під вікном почувся тихий шелест, це був Михайло. Він стояв у тіні дерев, обличчя частково приховане каптуром, але Марійка впізнала його. Він підняв руку, сигнал, що означав «Я поруч. Не бійся». У цей момент вона відчула, що не сама у своїй боротьбі. Наступного ранку атмосфера в домі була напруженою. Світлана, вдягнена у свою найкращу вишиванку, білосніжну, з вишитими червоними маками, намагалася приховати сльози під посмішкою. Вона готувала сніданок, а Іван мовчки сидів за столом, тримаючи в руках чашку з кавою, яка давно охолола. Андрійко, як завжди, був сповнений дитячого ентузіазму, але навіть він відчував тягар, що лежав на серцях дорослих. Під час сніданку Іван раптово зірвався. «Марійко, ти мусиш зрозуміти, це не просто слова. Ти маєш вижити у цьому світі. Іноді для цього треба робити вибір, який не подобається». Його голос був глибоким, але трохи змученим, мов він сам боровся зі своїми демонами. Марійка відповіла твердо: «Я вибираю життя, тату. І не дозволю нікому вирішувати за мене». Ця суперечка стала іскрою, що розпалила полум'я в їхніх серцях. Того ж дня до них знову прийшов Михайло. Він розповів про небезпеку, яка насувається на їхній дім, про людей, які не заспокояться, поки не зруйнують їхню сім'ю. Світлана, зібравши всю волю в кулак, сказала: «Ми не здамося. Ми, Ковальчуки. І ми боремось до кінця». У той момент, коли всі почувалися єдиним цілим, у телефон Марійки надійшло ще одне повідомлення: «Правда, це зброя. Використовуй її мудро». Вона зрозуміла, попереду боротьба за правду, за сім'ю, за себе. І ця боротьба тільки починається.